В ефірі «Ера будівництва». І сьогодні говоримо про те, як відбудовували Київ після нацистської окупації. Тоді сорок два з половиною відсотки житлового фонду було втрачено, зруйнованою була центральна вулиця Хрещатик. Тож як відроджували столицю? Далі. Без даху над головою двісті тисяч киян, вісімсот тисяч підприємств виведено з ладу окупантами, зруйновані залізничні дороги, лікарні, висаджені в повітря мости через Дніпро. Такий слід панування фашистів, що тривало сімсот сімдесят вісім днів. Перші бомби, які впали у червні сорок першого, упали в Дарниці, вціліли декілька крихітних хатинок. Але відразу ж після визволення Києва почалася відбудова житлових будинків, промислових підприємств, установ культури, міського господарства столиці, розбирання завалів на Хрещатику. Працювали під гаслом «Ми відбудуємо тебе, наш рідний Київ».
Після війни жили де? У бараках, в підвалах, у землянках. І якщо ми <clears throat> збудуємо будинок і пересе, і новосели займають ці квартири, вони нас розціловували в той час. І нам радісно було.
Герой соціалістичної праці Іван Іванович Бушма був серед перших будівельників, які відновлювали столицю. Його батько загинув на фронті у сорок третьому. сімнадцятирічний хлопець із Чорнобильського району опинився на будівництві. Потім служба в армії, а потому у п'ятдесят п'ятому році молодий будівельник потрапив до щойно створеної в столиці будівельної організації «Головкиївбуд». У будівельника чимало нагород, та все-таки найдорожча – радість людей, для яких він працював.
Я не думав ніколи, що там за нагороди. Я працював і хотів робити для людей добре. А я не думав, там буде нагорода чи не буде. А воно, бачите, е, ну, мабуть, замітили і, і якщо взяти таку нагороду, як я почесний громадянин Києва, у мене написано у документ «За ваші заслуги від київлян». Значить, мені приємно, що від київлян я отримав таку нагороду, що приємно, що я, ну, якось один із, один із мужчин, робітників, я маю це звання, почесний громадянин міста Києва.
Аби вирішити житлову проблему післявоєнного Києва, столичні будівельні організації об'єдналися в одну компанію «Голов Київбуд», сьогодні відомо усім як «Київміськбуд». Нині холдинг складається із майже ста організацій, з них найстарша – трест «Київміськбуд три».
Є такий наказ з архіва у нас номер один від дев'ятого одинадцятого сорок третього року, коли було на відбудову Хреща-, Хрещатика міста Києва залишена військова частина, і на основі неї було створено особливу будівельно-монтажну органі-, частину номер триста п'ять. І є такий наказ, і це фактично наше народження нашого тресту. Потім уже в сорок восьмому році, першого квітня, було перейменовано Київжитлобуд. Київжитлобуд ми називалися, а вже із шістдесят першого року Київміськбуд три. А холдинг образо-, був створений в п'ятдесят п'ятому році, тобто на основі части-, на основі таких організацій, як Київжитлобуд, і був створений, об'єднаний, був створений Київміськбуд.
Відтоді Київміськбуд збудував вісім довоєнних Києвів, зокрема майже сорок п'ять мільйонів квадратних метрів житла, сотні шкіл, дитсадків, лікарні, будівлі, які по сьогодні є візитівкою столиці. Зокрема, дев'ятого травня вісімдесят першого року у столиці відкрили меморіальний комплекс на схилах правого берега Дніпра. Спорудження тривало чотири роки, у ньому брали участь усі супідрядні організації голов Київміськбуду. Небагато людей сьогодні можуть розповісти, як починалася відбудова Києва, але в архівах Київміськбуду зберігаються імена багатьох із них.
Була така книга, от вона в нас збереглася тут е, з шістдесятого року, і ветерани, які ще, які працювали ще у нас з сорок третього року, вони є в цій книзі, вони попали в цю книгу, як, які успішно працювали на той час.
А ті, хто сьогодні поруч з нами під опікою холдингу, це один із пріоритетів в роботі Київміськбуду, на чому наголосив під час нещодавніх зборів акціонерів президент компанії Ігор Кушнір.
Компания в две тысячи четырнадцатом году занималась не только производственной деятельностью. На особом счету ветераны Киевгорстроя. Мы продолжаем опеку над нашими старейшими уважаемыми сотрудниками, героями Украины, героями социалистического труда. Все они продолжают получать ежемесячную пожизненную материальную помощь к пенсии.
У ці дні ми з особливою вдячністю згадуємо людей, які вклали свою душу, працю і час у розбудову столиці та інших населених пунктів нашої країни. Мирного неба всім нам! Низький уклін тим, хто захищав і продовжує захищати Україну.